Що, колеги, всіх вітаю на каналі. А що, ми розібрали свого дракона. Прийшов його час. Треба поміняти резину на задніх коліщатах, бо стара резина вже стерлася. Передок ми замінили. До речі, брав на O L X. Не в магазині, ні в кого, просто в хазяїна взяв. Е, Ціна питання одного такого колеса, якщо не помиляюсь, дев'ять тисяч гривень на O L X. Два штуки вісімнадцять. А індійське колесо взяли ми не так давно в Техноторгі. Одне коліща двадцять п'ять. Взяли два, п'ятдесят тисяч гривень. Загальна сума переобуть отакого тракторця становить шістдесят вісім тисяч гривень. Оце отак. І це не враховуючи те, що ми ще не купляли камеру, ставимо старі камери. Так що, якби з камерами, то вже було б сімдесят. Ну, яка є, така є ціна. Це для того, щоб можна було з чимось порівнювати, що на М Т З повний комплект коштує як одне колесо до імпортного трактора. Чисто для такого візуального порівняння. Бо мене питали хлопці, типа, що скажеш про М Т З десять двадцять п'ять? Ну, серед його таких приблизно однокласників, типа вісімдесят другий або вісімсот дев'яносто другий, то це, мабуть, один із кращих, один із кращих і удачних моделей тракторця. Ну, а там кожному своє. Індійська гума, Ask Kenso. Хлопці брали, кажуть, ходи по п'ять років і не скаржаться. Так що буде і в нас вона ходить. Соя її не проб'є, бо ми сою не сіємо. Так що буде все чітко. Залишилось у нас коліщатко одне від тракторця на продаж. Кого, можливо, цікавить, пишіть в коментарях. Фірма Белшина. Ціна питання такого колеса, ну, чотири тисячі гривень без торга. Це так, щоб приїхали і забрали. В принципі, ходить воно може. Ходить воно може. Але так, чисто для того, щоб докатати. То, в общем, кого цікавить, скину додаткові фотографії. От дивіться, давайте всередину заглянемо, що тут у ньому. В принципі, отак, латочка одна є. Висота протектора, ну, десь сантиметр півтора від сили. Півтора буде. Може й два. Тут дивлячись, як подивитися. Треба штангель. Ну, в общем, кому треба на докат, може в когось розірвало або ще щось, чотири тисячі гривень, пишіть в коментарях. І поїхали. Перша загіночка пішла.
Польові роботи наші, глибина чітка, ориться нормально, так що треба працювати, поки не випав сніг і не почались морози. Початком польових робіт ми заміряли цю ділянку. Є в мене отакий от пристрій, називається агрометр. Ну, а взагалі-то він йде курсовказівник чи щось таке. Ну, в общем, в общем, в общем, ми його використовуємо як агрометр. Значить, що у нас вийшло? один і два гектара, а должно бути один двадцять сім. Тобто сім соток на даному полі не вистачає. Можна б грішити типа на посадку, але тут посадки тої, ну хай сотка, хай може півтори-дві сотки. Десь е, немає площі або з того боку по всій довжині ділянки, або з того боку. От яке рішення? Е, рішення найправильніше – визвати землевпорядну організацію і поставити межові знаки. І все, і проблема вирішиться чітко. Ну, от така штука всім потрібна, тому що коли бувають випадки, коли вам пропонують одне, по факту виміряєш зовсім інша площа, а платити треба за те, що вам пропонують. Тому треба все ж таки перепровірити два рази і зробити правильне рішення. Отакий прибор. Я його брав на O L X беушний за три тисячі гривень. І я думаю, що він мені вже окупився разів, мабуть, п'ять, а може й більше. Так що штука нужна. Garmin eTrex десять. От такий от тамагочі. Працюємо. У нас напускається дощик. Сьогодні його й передавали. Завтра також обіцяють два міліметри опадів. Проте цей дощ для нас не перешкода. Працювати потрібно, тому що, як не крути, а вже скоро-скоро і зима. Один, бачите, нюанс. Хочемо трошечки підчистити гілочку, але боїмося, щоб, не дай Бог, не потрапити на халепу.
Колеги, на завершення сезону покажу вам, чим ми працюємо вже під самий-самий фініш. В общем, борозди, які залишаються після оранки, а вони по-любому є на зворотах, хоч і невеликі, але не бажано. Ми їх роздісковуємо і вирівнюємо оці края тут, де в нас отаке поле горбате, щоб на весну вже можна було сміло заїжджати з культиватором і не робити повторно два сліди. Так ми готуємо нашу площу для роботи. Фінальний акорд, можна сказати, наостанок. Так що, колеги, хто як робить, напишіть, чи проводите ви окультурення земельних ділянок перед зимуванням, чи ні. Навіть деякі поля, які ми орали до дощів, були дуже з великими грудками. Ми їх також роздіскували для того, щоб у нас була вирівняна волога по всій площині. А там, де грудка залишилась, здорова така, казали люди, то для кращої снігозатримки, але вони помилялися. Нема там ніякої снігозатримки. Ота грудка пересихає ранньою весною, з неї найбистріше зникає волога. І тоді наші ці грудки при обробітку стають такими камінцями. Якість посіву буде зовсім інша. Ну і відповідно ж збереження вологи також буде під великим-великим питанням. Пишіть, що у вас, коментуйте, цікаво почути вашу думку. Ну і звісно, що дякую за перегляд. До зустрічі. Все буде Україна!